Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіноча фліска. Дивіться, яка класна. Розмір S, але виглядає вона на L. Такий фліс на гудзичках. Розмір S, але теж виглядає більша емочка. Така флісочка. Розмір сорок два. Жіноча фліска, розмір М. Це також жіноча, вона може бути і чоловіча, розмір пише шістнадцять. Жіноча фліска на замочку, розмір S. Жіночий фліс з кишеньками, теж дуже класний. Розмір S. Чоловічий фліс, розмір L. Таке флісове пальто, розмір М. Чоловіча плотна фліска, розмір ікс ель. Легесенька жіноча фліска, розмір пише чотирнадцять. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір М. Жіноча плотна фліска, розмір тридцять чотири. Ще один жіночий плотний фліс, розмір пише М. Ну, він виглядає більший. Чоловіча фліска на замочку, розмір М. Така чоловіча фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір М. Чоловіча флісова куртка, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір L. І останнє це жіночий фліс, розмір ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.